Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас сьогодні знов сонячний гарний день. Трішки вітерець повіває, це вже легше, бо зазвичай вже в таку пору, ну так, відчутно спекотно. Але футболка, літо продовжується і робота не кінчається. Вчора ще ввечері пранням займалася. Так що, а сьогодні в нас нові справи. Потрібно обірвати ожину, вибрати цибулю. Це таке, як то кажеться, необговорюєме питання. Так що, кому цікаво, лишайтеся з нами. Всім гарного, мирного дня, сонячного дня. І так, поїхали. А, до речі, ще в моєї куми сьогодні день народження. Так що, якщо буде все добре, поїдемо в гості з молодшим. Ну ось, друзі, вибираю цибульку свою весняну. Хтось скаже, може, дуже пізно. Ну, моя бабуся завжди після Спаса, навіть не перед Спасом, а після Спаса вибирала. І була чудова цибулька. Ну, я не знаю, ну вона не проросте, і в неї ось такі корінці. Гарненька цибулька, вона мені навіть більше подобається, чим зимова моя. Вона більш-менш однакова. Зараз її ось так просто розложую, щоб вона трішки на городі полежала, просохла, а завтра вже заберу, так як у нас погода зараз гарна. Так що ось так. Як я кажу, нехай краще воно в землі згниє, чи мені буде там в мішках, в сітках чи в погребі. Так само і про картоплю я кажу. Краще на тиждень пізніше викопати картоплю, чим щоб вона гнила в погребі. І ось так, так що працюємо далі. Цибулькою я дуже задоволена. Ось так, заодно ще кроликам нарвала морквочку, даю моркву і морквиня зараз. Вона до ранку прив'яне трішки, і вони будуть смакувати. Є велика, є менша, прориваю, де не прорвала, ось бачите, де геть дрібненька є. Є ось така попалася, якась жовта. Так що моркви хватить. Це коротель. Попробувала цього року такий сорт, хочу побачити. Та як морква в погребі ось ця довга така, вона тонша і вона всихається швидше. Можливо, ця буде трішки довше лежати, бо до Нового року лежить гарно, а потім починає всихатися.
Так що ось так. Кролики будуть зранку смакувати. Зараз їм дала листя з капусти, вони вже понаїдалися і собі лежать, відпочивають. Я вже біля своєї ожини взяла ось 8-літровий такий таз. Зараз буду її собирати, вже місцями дуже сипеться. Ось вона така. Ну, взагалі, цього року це третій рік, що вона плодоносить. Перший рік, звичайно, було небагато. А з кожним роком, того року її дуже багато було, але вона не така була крупна. А цьогоріч це взагалі просто такі з цієї сторони, де більше сонця, не так, а зараз я вам покажу з іншої сторони. Так що буду собирати, бо ось вже, бачите, аж тече. Взяла рукавицю, бо геть вона тече. Обриваю тут, яка легенько обривається, тоді вона більш солодша. Ось, бачите, яке гроно. Ой, сонечко засвічує, погано видно, але вона просто ось три штучки, можна сказати, ціла ладонька. Така громезна, що просто капець. Ой. Обов'язково прикупаю саджанці. Пишіть, кому потрібно. Ну, це, правда, вже будуть саджанці на весну. Просто подарую, мені не шкода. Хто хоче, просто, ось бачите, вже навіть деяка портиться. Та цю викидаю, кури з'їдять. Тут вибігають курчата, то вони їдять. Так що, хто хоче, не соромтеся, кажіть, обов'язково по можливості зроблю саджанці. Просто чисто безвозмездно. Ось так. Тільки заради того, що ви мої підписники, які мене підтримуєте. І ось так. Так що я працюю, а далі вам покажу результат ось цього. Ну, ось тільки перша зборка ожини вийшла в мене. Ну, я знаю, думаю, літрів до 3, не більше. І взяла ось сірники, бо камера того не показує. І дивіться, яка вона. Ось так. І так, щоб було краще видно. Ось так. <laughs> Ей, падає, перекручується. Майже як сірниковий коробочок. Ну, це порівняно з лісовою. Це не для того, щоб похвалитися, це просто мені заради цікавості. Я ось вам такий кадр засняла, бо самій було цікаво, яких вона розмірів. Бо так то я бачу, яких вона розмірів. Ось, наприклад, друга.
Та вони однакові. Так що так. Ну, така соковита, вже вона, можна сказати, перестигша. Дуже багато попадало, бо тільки до грона доторкаюся і вона вся летить. Але брала таку гарненьку, ось паучок, який теж хоче поїсти. Так що ось такі в нас справи. Зараз засипаю цукром і завтра вже зварю варення. Така, щоб була, так як вона дуже соковита, щоб була як вишня у власному соці, то хочу постаратися зробити ожину у власному соці, щоб бубка зберігалася ціленька і буде все добре. Потім покажу, коли зроблю, <laughs> покажу, як вийшло в мене варення. Я присіла в тіньочку, бо дуже просто, у нас дуже спекотно. Ось ми там трішки попрацювали і фу, так спека, я не знаю. Зараз гляну на градусник, скільки в нас жари. Хоча вже вечір, ще 6 година вечора.
А в нас на градуснику 31, майже 32 градуса, 6 година вечора. Це капець. Це в тіньку вже. Тіньок в нас вже з обіда тут.
Збираюся до куми на день народження. Ось такі чарочки, 6 штучок з маками. Мисочки на суп такі, ну, чи салатниці, не знаю. Вони мені більш на суп сподобалися. І ось такі пластикові. В господарстві пригодиться. 4 таких менших і 2 трішки більше. Так що ось такий подарунок буде для куми. Ну і щоб я там не зголодніла, пару помідорок, пару огірочків і капустина. Ну це все жарт, звичайно, але своє є своє. Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього самого-самого найкращого. І ще раз хочу привітати свою куму з днем народження, побажати здоров'я і всього самого-самого найкращого. Я її сьогодні вітаю не раз, так що <laughs> ну, хочеться ще так привітати. Так що всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Па-па-па-па.